Ми її ще не запускали взагалі. Будемо її пробувати запускати десь там в квітні місяці. Запустимо його, подивимося, щоб вона все працювала. І я думаю, що якщо буде травень вже теплий, прийдеться вже включати і запускати, щоб вона вже працювала постійно, тому що вона буде таким чином понижати температуру пташок. А так як там несушка всередині, і 50 тисяч сидить, це вже клітка третьої категорії. Це євростандарт клітка, можна експортувати з такою кліткою вже. Різниця третього стандарту – це те, що це гуманне дотримання курки в клітковому обладнанні. Це пометовидалення і з боку вентиляція. Тут можна постояти погрітись, так? Да? З цієї сторони все так же само. Стоять касети для охолодження. Дві справа, дві зліва і по центру.